Привіт, друже! Ти готовий до пригоди? Сьогодні ми знайдемо цифри і навчимося їх писати.
Почнемо з цифри нуль. Вона означає нічого. Порожньо. Нуль.
Дивись, у цій коробці немає нічого, нуль іграшок.
Моя тарілка теж порожня. Скільки смаколиків? Правильно, нуль. Писати нуль легко. Це звичайний овал. Малюємо лінію по колу. Нуль готовий. Ще раз. Малюємо круглий овал. І готово. Як завжди, в описі під цим відео є посилання на нашу розмальовку. Завантажуй та пиши цифри разом із нами.
А скільки хмаринок на небі? Хм, жодної немає. Нуль хмаринок. Рушаймо за наступною цифрою. Це цифра один. Вона означає один предмет, одна повітряна кулька.
Один хаскі. І одне сонечко світить у небі. Одиниця схожа на паличку з невеликим гачком. Писати одиницю треба з гачка. Пишемо лінію зліва направо вгору і потім друга лінія вниз. Ще раз. Лінія зліва направо вгору і лінія вниз. Молодець. Рушаймо далі.
Подивись на дерево. Скільки яблук? Один, два. Це цифра два. Означає два предмети.
Один. Два. Цифра два.
Дві качечки плавають. Перше каченятко, друге каченятко.
А ще у мене дві рукавички. Перша. Друга. Цифра два схожа на лебедя з довгою шиєю. Малюємо дугу донизу і потім малюємо підставу у вигляді горизонтальної лінії зліва направо. Спробуй сам, ти зможеш. Малюємо дугу донизу і потім малюємо підставу у вигляді горизонтальної лінії.
Які гарні машинки. Давай порахуємо. Одна, дві, три. Цифра три – це три предмети.
А у мене три квіточки. Одна, дві, три.
Хтось поклав у кошик груші. Давай порахуємо, скільки тут груш. Одна, дві, три. Цифра три складається з двох напівкіл. Починаємо писати з верхнього півкола. Проводимо лінію до середини і потім донизу. Малюй разом із нами. Перше півколо. Друге півколо. Перше півколо. Друге півколо. Цифра три готова. Ти молодець. Подивись, скільки метеликів? Один, два, три, чотири. Цифра чотири. Це чотири предмети.
Привіт, котик. У котика чотири лапки. Порахуй сам. Чотири.
А скільки книжок у мене? Давай разом порахуємо. Одна, дві, три, чотири. Цифра чотири складається з трьох паличок, дві з яких пишуться на одному торканні. В кінці пишеться майже вертикальна паличка зверху вниз. Проводимо похилу лінію вниз. Одразу лінія вправо. І довга лінія вниз. Малюй разом із нами похилу лінію вниз. Одразу лінія вправо. І довга лінія вниз. Ти молодець!
А скільки пальчиків у мене на руці? Один, два, три, чотири, п'ять.
М, У всіх людей п'ять пальчиків на одній руці. У собак також. У мене п'ять пальчиків. Треба перевірити, скільки пальчиків у Норда.
Ха-ха. У мене також п'ять пальчиків на лапі. Дуже гарно співають. Хм. Скільки тут пташок? Давай порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять.
Це цифра п'ять. Вона означає п'ять предметів.
На тарілці п'ять печив. Один, два, три, чотири, п'ять.
Цифра п'ять – одна з найскладніших цифр для написання. Складається з невеликої вертикальної палички, яка переходить в півколо, і верхньої горизонтальної лінії, яка пишеться зліва направо. Давай разом. Вертикальна лінія. Півколо.
Верхня горизонтальна лінія. Цифра п'ять готова.
Саме час поставити пальчик догори цьому відео та підписатися на наш канал. Ух ти! Скільки каченят? Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Три жовтих і три білих. Аж шість каченят.
А у мене шість кубиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Цифра шість – це шість предметів.
Шість квіточок. Порахуй сам. Цифра шість пишеться однією дугою і в кінці закінчується невеликим колом. Намалюй цифру шість сам. Дуга і коло. Дуга і коло. Цифра шість готова. Друже, ти молодець. Я пишаюсь тобою.
Скільки м'ячиків? М'ячиків аж сім. Я всі за один раз не спіймаю. У небі сяють сім зірочок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Цифра сім – це сім предметів. Сім яблук. Цифра сім схожа на цифру один. Їх можна легко сплутати. Почни малювати горизонтальну лінію зліва направо і потім лінію вниз, не відриваючи ручки від паперу. І горизонтальну лінію по центру, щоб не плутати сім з цифрою один. Потренуйся малювати сімку на наших розмальовках. Горизонтальна лінія зліва направо, лінія вниз і маленька горизонтальна лінія зліва направо. Ти такий молодець, вже сім цифр знаєш. А яка цифра наступна?
Давай порахуємо, скільки тут олівців. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім олівців.
Вісім. Як щупальців у восьминіга. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
А павучок також має вісім ніжок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісімку можна малювати вічно, бо її початок і кінець збігаються. Дійшов до кінця і можеш малювати знову. І так по колу. Проводимо лінію вгору. Заокруглюємо. Проводимо лінію вниз. Заокруглюємо і підіймаємось до початку. Спробуй сам. Ти зможеш. Проводимо лінію вгору. Заокруглюємо. Проводимо лінію вниз. Заокруглюємо і підіймаємось до початку.
Ммм, дев'ять полуничок на кущику. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ого, дев'ять мурашок на камені. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дуже гарні рибки, різнокольорові. Порахуємо, скільки тут рибок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять рибок. Цифра дев'ять схожа на перевернуту цифру шість. Спочатку малюємо маленьке коло, а потім похилу лінію вниз і вліво. Маленьке коло. Похила лінія вниз і вліво.
Молодець. Ти вже знаєш всі цифри від нуля до дев'яти. Після цифри дев'ять іде число десять.
Як десять пальчиків на руках.
П'ять на лівій та п'ять на правій руці. Десять.
Щоб написати десять, малюємо один і поруч нуль. Один. Нуль.
Ми пишаємося тобою. Ти такий молодець.
Підпишись на канал і першим побачиш наступне відео.
І не забудь поставити лапкою, тобто лайк.
До зустрічі, друже! Обіймаємо хвостату віртуально. Па-па!